Всім доброго ранку, вітаю знову вас, знову проект "Разом плюс". Кожного ранку молитовне служіння о 6 годині, тому приєднуйтесь або дивіться в записі, є запис, ми виставляємо також. Нагадаю, що по вівторкам ми вивчаємо з вами дуже важливу тему, як поставити Богу центр життя і як його повернути в наше життя. Від цього залежить все, і Біблія показує нам на прикладі певних біблійних героїв, що відбувається, якщо ми слідуємо цим принципам, втілюємо їх. Не просто знайомі, не просто ми чули, не просто ми знаємо, не просто ми записали. Дуже важливо це практикувати. І також Біблія нам показує і іншу сторону. А що відбувається з людьми, які нехтують цим принципом, цими принципами, живуть по-іншому, і бачимо інший кінець, інша доля, і інша, кажуть, ситуація зовсім. Сьогодні ми вже завершимо з вами другий розділ читати другої книги Самуїла. Всі записи є плейліст, попередніх вже, мабуть, 50 чи скільки тем у нас. Тому, будь ласка, якщо ви пропустили якісь теми, продивляйтесь, вивчайте, досліджуйте. І я думаю, що Біблія – це щось особливий такий духовний хліб для нас, настанови, інструкції, як нам сьогодні з вами жити. Тільки Біблія може нас з вами змінити. Отож, другий розділ з 12 вірша. Якось Авнер, син Нера, на чолі воїнів Ішбошета, сина Саула, виступив з Маханаїма на Гівіон. Ось. І ми читаємо, що так само Йоав, син Церуї, вирушив з військом Давида. Вони зіткнулись між собою неподалік Гівіонського ставу. Вони зайняли позиції з одного боку ставу, а інші з другого боку ставу. Ну, наш уривок сьогодні починається з імені Авнер. Авнер ще зробив одну дуже цікаву справу. Варто прочитати нам 9-й вірш, який ми читали минулий раз. І поставив його царем, Ішбошета, да, над Галаадом, над асурійцями, над Ізраїлем, над Єфремом, над Веніаміном і фактично над усім Ізраїлем. Авнер, він, коли ставить Ішбошета царем над Ізраїлем, фактично він оголошує війну Давиду. Ми повинні це зрозуміти, і розпочинається такий досить сумний період життя Ізраїлю громадянської війни. Це досить страшно, це серйозно і це руйнує найбільшу націю. Я хотів би на початку відразу сказати вам, що книга Самуїла – це не просто перелік якихось імен. За кожним іменем є певний образ, типаж. Да? Ми всі з вами також <laughs> підпадаємо під якийсь типаж. У нас є певні риси характеру. І ось читаючи, знаходячи певних таких героїв, ми можемо себе побачити, зрозуміти, а що в нас є, чим це може нам бути в житті, до чого це може привести, да, якщо ми це бачимо в своєму житті. От давайте, наприклад, сьогодні ми з вами подивимося на цей типаж Авнер, да? Оцей образ. Ну, перш за все, що Авнер був ображений на Давида. Пам'ятаєте, що Давид, ховаючись в печерах, потім вночі прийшов до стану, де спали Саул та його воїни, потім при всіх воїнах, при всьому військові Саула закричав, що Авнер, ну, твій обов'язок охороняти царя. Чому ти це не робиш? Чому ти спиш? <laughs> Ну, зрозуміло, що це десь заїло, да, скажімо так, по-нашому, по-простому, Авнера, і він був ображений. І він шукався, як помститись. Тобто людині докорили, людині показали, що він в чомусь не правий, дали якусь рекомендацію. Да? Але ця людина, вона не сприйняла це, вона почала ображатись, шукати моментів, як же помститись. Скажіть, чи може бути це в нашому житті? Я думаю, що звичайно. Певні люди, вони схильні бути такими вразливими, десь у нас елемент гордості є, нас щось задіває, і ми шукаємо момент, як поставити людину на місце, як відплатити, як помститись. І фактично, коли Саул був вбитий, а Авнер, безумовно, знав пророцтво про Давида, що Бог його помазав, всі знали про це. Він почав протидіяти цьому. Він підняв бунт, восстання, громадянську війну. Хоча він не мав цього робити, він шукав помсти. Так? Ось такий типаж. Наступне, що можна сказати про нього, що він на початку отримав дуже швидку перемогу разом з Саулом. Фактично він був в основі цієї перемоги, коли вночі вони йшли, там швидку перемогу отримали, і Ізраїль отримав таку блискавичну перемогу. Він себе чудово зарекомендував, але далі в Біблії ми нічого більше не знаходимо, навпаки, знаходимо якісь мінуси цієї людини. Немає його в битві з Голіафом, нема там, нема там, нема тут. І навіть коли його вбивають Саула, <laughs> ми нічого не чуємо про Авнера, що він б'ється разом зі своїм другом, своїм начальником. Нема, що він поруч з царем до кінця.
відданий йому. Тобто на початку добра справа, потім сіре, бліде життя, нічого не згадується, десь ховається, переховується, переочікує щось. От такий типаж. Він був під впливом Саула. І своє ставлення до Давида, воно було обумовлено тим, що Саул впливав на нього. Чи роблять люди на нас вплив? <laughs> Так, безумовно. А які люди? Саул робив вплив, і Авнер піддавався цьому впливові. Досить амбіційна, відсутність принципів, да? І в нього були такі амбіції егоїстичні захопити весь Ізраїль, бути царем, використовувати інших людей як знаряддя до досягнення цієї мети. Він готувався до того, щоб захопити весь Ізраїль. Ось вам типаж Авнер певної категорії людей, і ті риси, вони можуть бути в нас. Не всі, не всі зразу, можливо, всі зразу, можливо, щось ще є. Але це може бути в нас. І Біблія нам змальовує певні характери. Недаремно, що Біблія дає такі деталі. Ну, не просто щось відбувається в Біблії. Біблія дуже лаконічна книга. Якщо Біблія б хотіла, вона б одним реченням написала щось за епоху Давида, пішла б далі. Подивіться, в книгі «Буття» одним реченням тисячі років записані. Тут Біблія дуже детально, повільно нам розповідає якісь речі. Є мета цього. Да? І ось дивіться, на фоні з'являється ще одна людина, також військовий, вже з сторони Давида, Йоав. Йоав, да, він племінник Давида, син сестри Давида. Якщо підрахувати, то далі він з'являється в Біблії 116 разів. От невеличкий далі частина книги Самуїла 116 разів. Це також певний типаж є людини. Ми ще на майбутніх наших історіях повернемось. Тому, будь ласка, візьміть типаж Саула, візьміть Авнера, Йоава, Ішбошета. Це все типові персонажі нашого з вами життя. І десь ми також попадаємо в ті образи. Давайте ми далі з вами почитаємо. Значить, вони біля басейну. До речі, десь і по сьогоднішній день знаходиться цей басейн.
Я купиш бутилку молока, щоб було ще щось.
Досить такий відомий, важливий. В Біблії написано, що ставок.
Ми вже домовилися, хорошо?
І зібрались два війська там, да, і тоді Авнер запропонував Йоаву: нехай окремі воїни вступлять у двобій перед нами. А Йоав відповів: ну, нехай вступають. Тож піднялись і вступили у двобій 12 воїнів з племені Веніаміна від Ішбошета, сина Саула, і 20 і 12 воїнів Давида.
Ну, такі собі люди влаштували гладіаторський бій. Гладіаторський бій. Інші всі спостерігають. З двох сторін обрали по 12 людей. Ну, тут написано, ігра така йде. Ну, ігра – це не ігра, це йде справжній гладіаторський бій. Щось на зразок, коли Давид зустрівся з Голіафом. Були представники, і вони представляли народи, армії. Хто переможе, той і переміг у всій війні. Ось яка суть запропонованої цієї гри, цього гладіаторського бою. І схопив кожен свого супротивника за голову, а свій меч устромив йому в бік. Так що вони попадали разом. Ну, я, чесно кажучи, собі не уявляю, як це може бути так, що 24 людини одночасно падають і вмирають, побиті. Один одного не вбили однаково. Ну, щось таке надприроднє. Це також така собі притча, да? Притча. Будь ласка, можливо, в чаті напишіть, як ви думаєте, до чого це, який урок з цього? У той день розгорілась дуже жорстока битва. Тобто вони не вияснили ніча, да? Нічийний результат. В цій битві представницькій в гладіаторському бою є нічия. А що далі? Ну, а далі вже армії починають тоді воювати між собою. У той день розгорілась дуже жорстока битва. Авнер разом з ізраїльськими воїнами зазнали повної поразки від воїнів Давида. Будь ласка, виключіть там камеру, звук точніше. Там воювали три сини Церуї – Йоав, Авішай та Асаїл. Але Асаїл був найбільш швидконогим, наче польова сарна. Тож Асаїл погнався за Авнером і, наздоганяючи Авнера, не ухилявся ні вправо, ні вліво. Озирнувшись назад, Авнер вигукнув: «Чи це ти, Асаїле?» А той відповів: «Я». Далі йде наступний сюжет. Тобто був гладіаторський представницький бій, була нічия. Далі вже армії вступили, була поразка Авнера і Ішбошета. Давид переміг. І ось іде переслідування, добивають вже один одного. І Авнер, він чудово розуміє, що Асаїл, він є рідним братом Йоава, він знав Йоава, що це за людина, керівник війська, да, Давида, що ну, він його зараз може вбити і буде мати проблему, да, таку кровну помсту з Йоавом. І він пропонує йому по-доброму зупинитись, відійти. І Авнер каже: поверни собі вправо чи вліво.
Відійди в сторону, не треба, не женись за мною. Але Асаїл продовжує, не хотів припинити за ним в погоні. І Авнер знову звертається. Відступись від мене, для чого, щоб я мав тебе пришити до землі? Як пізніше дивуватимуться, я буду дивитись в очі твоєму братові Йоаву. Він чітко розуміє, чим це завершиться. Він прораховує це все. І коли ж той відмовився відступити, то Авнер вдарив його ратищем списа в живіт. І спис пройшов наскрізь так, що він упав і помер на місці. Да? Тобто Авнер декілька раз попереджає: не біжи, не спіши, не женись за мною. Зупинись, давай розійдемося, ти вправо, я вліво, і ставимо крапку у цьому всьому. Ви зауважили, яку характеристику дає Біблія Саїлу? Тут, Ганна, можна виключити звук, будь ласка, виключіть звук. Ви зауважили, яку характеристику дає Біблія Саїлу? Що в нього було швидконогий, наче польова сарна. Він найшвидшою людиною був у війську Давида. Ну і йому кажуть, що слухай, ну це закінчиться погано. Попереджають, попереджають, а він біжить і біжить, швидко, не думає. І тут Авнер використовує дуже такий відомий стародавній прийом бою. Да? Він швидко зупиняється і спис, да, заднім кінцем пробиває і вбиває цього Асаїла. Ну, якщо так дуже грубо сказати, щоб ви зрозуміли, що це за типаж Асаїл, да? Це швидкий дурень. Да? Людина нерозумна, яка швидко, не думаючи, щось робить, біжить, говорить, діє, не думаючи про наслідки. Ну, скажіть, це буває, це може бути в нас з вами? Що ми швидкими є в емоціях, в словах, запальні, не думаємо, швидкі, да, в рухах своїх, <laughs> а потім щось стається, ми вже, як кажуть, думаємо, що ж це сталося? Тобто людина, яка не може прорахувати наслідки чого. Біжить, біжить і не думає, чим це закінчиться. Ну і бачимо, що Авнер чітко розуміє, що далі буде. Він не хотів цього, він просив його, благав. Він навіть його перепитує, чи це ти, Асаїл, і зупиняється, і говорить, але той переслідує, переслідує. Ну, таким є наполегливим, впертим, да? Така впертість є. Звичайно, впертість у добрій справі – це чудово. Наполегливість, коли людина не здається. В духовній боротьбі, да, це чудово. Але бачимо, що в нерозумних таких сферах, де нам не потрібно мати якісь проблеми, це може зіграти з нами, ну, недобру справу. Да? І Асаїл, він, ну, загинув.
Отож, далі ми читаємо текст. Але Йоав і Авішай далі преслідували Авнера, коли зайшло вже сонце далеко, там веніамінці згуртувались навколо Авнера, об'єднались в один загін, встали на пагорбі. І тоді Авнер заволав до Йоава, говорячи: невже ж повіки має пожирати меч? Хіба ти не знаєш, яким гірким буде кінець? Коли ти нарешті скажеш своїм людям, аби вони зупинились і не переслідували своїх братів? Ну, нарешті вони протрезвіли, да, за день бігу, за день битви вони усвідомили, що вони вбивають один одного, вони вбивають націю, вбивають своїх братів. Чи буває в нас таке, що ми поїдаємо один одного, немає єдності в церкві, да? Переслідуємо один одного. І це руйнує народ Божий. Хто виграє? Тільки противник виграє від цього. Сатана виграє. І він задає такі дуже тверезі питання. Чому ж ти раніше їх не задав? Чому ти не задав їх раніше? Але наступає час, і вони тверезо починають думати, як живий Бог, така йде клятва Йоава, запевняє, якби ти не заговорив, то лише під ранок кожен воїн припинив би погоню за своїм братом. Тож Йоав засурмив, усі військо зупинилось і далі вже не переслідувало Ізраїлю. Таким чином війна припинилась. Ось вам ще один урок, <laughs> я думаю, що дуже практичний для нас також, для наших сімей, для наших церков, для того, що відбувається навкруги. Авнер зі своїми воїнами йшли долиною всю ту ніч. Вони повертались додому. Що ж до Йоава, то він вернувся з погоні за Авнером, зібрав усе своє військо. І в лавах Давидового війська, крім Асаїла, не дорахувалось 19 людей, 19 чоловік, 19 воїнів. Все підраховує, чіткі дає запис, кожен є цінним, важливим. Тоді як воїни Давида знищили з загону Авнера 360 веніамінців, які полягли у бою. Після цього взяли Асаїла і поховали його у батьківській гробниці у Віфлеємі. А Йоав зі своїми воїнами йшли цілу ніч і лише на світанку прибув у Хеврон. Ось вам битва, ось вам війна, ось вам типові такі історії, типові історії життя. Шукайте себе, роздумуйте над цим, задавайте собі питання. Дуже цікаво, що в кінці Біблія дає нам цифри. Також Бог щось хоче сказати відносно цифр. Там 19, ну плюс Асаїл, да? Крім, тобто виходить 20, проти 360. Ось вам проста пропорція, яка показує, безумовно, багато цінних уроків, що є жертви війни завжди. Да? Війна має ціну. Ось. І показує, на чиїй стороні був Бог. Бог надприродньо дав перемогу все ж таки Давидові.
Да, одне коліно Юди, але вони більш досвідчені, вони загартовані в боях. Ось Боже провидіння дає так поступово, поступово перемогу сторони Давида. Втрати, ви зрозуміли, 20 проти 360. Я думаю, що ми з вами ще прочитаємо там наступні розділи наступний раз, і ви побачите, що не буде Ішбошету, немає вже Авнера, не буде, да, його вб'ють, Асаїла немає. Ось вам наслідки амбіцій людей. Да? Вони захотіли бути царями, да? Якісь амбіції були. Не слухались голосу Божого. Було пророцтво, вони знали про це. І коли ми, знаючи Божу волю, йдемо всупереч, наслідок ось такий буде пропорційний. Да? Будуть втрати. Обов'язково будуть втрати. Ось який цікавий цей другий розділ. Ми з вами намалювали портрет Авнера. Говорили про помсту, знаючи волю Божу, він не слідував їй. Да. Він мав амбіції, готувався захопити весь Ізраїль. Ось. Потім ми читали з вами про гладіаторський бій. Нерозумно, да, така нічия, переможця не було. І далі народ вбиває один одного. Да? Братський народ вбиває один одного. Ось також поразка Авнера, він втікає. Він не хотів кровної такої помсти, він благав, да, Асаїла зупинитись. Але ось такий швидкий дурень закінчив дуже сумно своє життя. Людина, маючи такі здібності. Да? Біблія нам говорить, що він мав здібність, він був найкращий в чомусь. Але це стало йому на погибель. Да? Ми також маємо таланти, дари від Бога, але їх призначення служити Богові, служити людям, служити церкві, використовувати це для цього. Також говориться про впертість, про наполегливість, але в нерозумній справі. Його попереджають, йому нагадують, але він біжить, біжить і не може зупинитися. Можливо, сьогодні Господь також нас в чомусь зупиняє, вчить, благає. <laughs> Послухайся голосу Бога, зупинись, не роби цього. Це обійдеться тобі дуже дорого. Не роби цього. Тому ось такі важливі уроки. Дякую вам за увагу. Давайте ми з вами помолимось, адже я вірю, що Господь сьогодні промовляв до нас, показуючи нам важливі принципи нашого життя. Помолимось.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цей ранок. Дякуємо, що починаємо Слово Божого, що ми сьогодні в числі живих і можемо бути саме на молитовному служінні, чути Слово Твоє, зараз молитись один за одного, спілкуватись. Ти, Господи, зміцни нас в вірі. І найголовніше, ми просимо, щоб ті практичні уроки, які ми сьогодні почули, вони не залишились тільки тут, у Біблії, не тільки десь в розумі нашому, але щоб вони увійшли у наше практичне життя. Ми, Господи, самі себе змінити не можемо. Тому просимо, щоб відбулося чудо зміни нашого характеру, наших рис. Це можливо лише через Твою благодать. Боже, ми хочемо навчитись, як нам сьогодні практично діяти, вірити, служити. Будь ласка, благослови кожного учасника молитовного служіння, всі наші зараз молитовні групи, всі, хто буде дивитись у записі, даруй мир нашій країні, зупини цю жорстоку війну. Господи, даруй нам єдності в наших церквах, в наших сім'ях, даруй нам смирення, віри і довіри Тобі. Віддаємо своє життя Тобі, Господи, довіряємо Його. Почуй нашу молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь.